Олександре, які емоції від вже півтора тижня, майже два команда працює, які емоції від зборів виїзних? Чи в тебе було таке взагалі виїзні збори такі конкретно з такою тактичною підготовкою?
В гарному настрої тренуємось. Так, тренування трішки тяжкі. В мене це вперше в моїй кар'єрі такі збори, можна сказати, виїзні. Я ніколи не був присутній в інших командах на зборах. Так, трішки тяжко перестроїтись, але все дуже подобається, дуже гарні умови створили нам керівництво. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу проводити такі збори.
Ну, загалом, і в якій готовності підійшов до цих зборів? Чи було фізично вже звично до тих навантажень, які дають?
Та фізично, в принципі, готовий до зборів, підійшов. Всю зиму індивідуально тренувався, також допомагали ігри футзал. Ми в нашому місті, у нас проводився турнір по футзалу. Тому в нормальній формі підійшов до цих зборів.
Ну, разом з тим, от ти сказав, що трошечки, можливо, важко десь налаштуватися, оскільки перший раз такі збори, але разом з тим, напевно, і цікаво попрацювати, тим більше, що ми бачили на тренуваннях, що тренери підготували багато цікавих якихось там заготовок, напрацювань.
Так, дуже цікаво, адже дуже багато нової інформації, як в тактичному плані, так і на футбольному. Цікаві вправи, цікаві тренування. У нас прийшло багато нових тренерів, ще поки звикаємо один до одного, але відчуваю, що наша співпраця буде плідною.